Лієв Шрайбер відвідав розбомблену Росією Бородянку і розхвалив Володимира Зеленського та Андрія Шевченка. Друзі, всім привіт! Поїхали відео.
Слава Україні!
На власні очі актор побачив, що залишив по собі руський мір і як тепер у цих умовах живуть люди. Також актор показав фото Андрія Шевченка, який з хлопцями з Бородянки вирішив пограти у футбол за кілька метрів від місця, куди ще нещодавно падали російські снаряди. Дякую Андрію Шевченку за величезне серце та надихаючі слова. Я бачив, як Андрій розмовляв із групою дітей на футбольному полі через дорогу від місця вибуху в Бородянці. Також актор подякував Володимиру Зеленському. Дякую, пане президенте, за теплий прийом і можливість зрозуміти, наскільки важливою є наша постійна участь і підтримка для народу України. В рамках платформи United двадцять чотири планується запуск молодіжної програми, першими учасниками якої стануть діти американського актора та українського футболіста. Також подивіться цей відосик, який я знімала буквально нещодавно. Посиланнячко на нього я залишу в першому закріпленому коментарі. Друзі, дякую вам, що були в моєму відео. Поставте цьому відео вподобайку, напишіть свою думку в коментарях та підписуйтесь на мій канал, натиснувши на дзвіночок, щоб мої відео не загубилося в інтернеті та потрапило в рекомендації. А я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі!